Огляд на DAF X F чотириста вісімдесят, сімнадцять, кінець сімнадцятого року, вісімнадцятий модельний. Повністю його всюди дивимось. Дивимось стан під капотом. Взагалі нуль питань має бути. Стан маши-, машини приближений до ідеалу максимально. Ідеальна робота газліфта. Максимально класний статичний стан. Дивимось пройоми, що все ціленьке. Одразу показую салон, поки тут поруч. Два спальних лі-, ліжка, стояночний кондиціонер, контроль смуги, холодильничок. Все просто максимально класно. сімсот сорок дві тисячі п'ятсот сорок п'ять кілометрів пробіг. Карта двері, стан гуми, все ціле. Ну, звісно, що машина в такому стані не може бути. Один бак, сімсот сорок п'ять літрів. Низеньке седло, стан задньої гуми. Датчик навантаження на задню вісь. На чотирьох подушках. Раз, два, три, чотири. Акумулятори винесені з боку, є місце під ще один паливний бак, чи гідравлику, чи сейф, що кому буде потрібно. Пройоми тут. Ну, звісно, що ніяких питань не може бути по цьому автомобілю. Жодної помилки. Ідеальний технічний стан.